Господи Ісусе Христе, Сину Бога живого, Творче неба і землі, Спасителю світу, ось я, недостойний і найбільший грішник, прихиляю покірно коліна серця мого перед славою величі Твоєї, оспівую і величаю безмірне страждання Твоє і подяку Тобі, Царю і Боже всього, приношу, бо благословив Ти зійти із небесного Твого престолу і воплотитися від пречистої Діви Марії заради людського спасіння, будучи безтілесним, Ти тілесне єство об'єднав із божеством, будучи багатим, Ти добровільно став убогим, щоб збагатити людину в царстві Твоєму, немочі та різні нещастя людські на собі носив Ти як людина, щоби всім у різних скорботах та недолях допомагати. 40 днів Ти постив, щоби всім показати шлях до стриманості. Багаторазово Ти терпів спокуси лукавого, щоби від різних спокус визволити всіх. Знаю, всесильний Владико, що всього цього Тобі не потрібно було, але заради людського спасіння Ти все це перетерпів. Ти був проданий за 30 срібняків, щоби відкупити людину від тяжкого рабства ворожого. Ти був схоплений немилосердними фарисеями, як незлобний агнець, щоб людський рід вирвати із пащі диявола. Ти стояв на суді перед Анною і Каяфою, щоби вивести всіх від засуду пекельного. Ти був зв'язаний, принижений, опльований, обмовлений неправдивими свідками і засуджений на ганебну смерть, щоби визволити людину від усякої напасті, муки і від вічної смерті. Ти був переданий Пилатові, хоч і не вчинив ніякого зла, і був посланий до Ірода, четвертовладника, та знову зневажений, щоб людину від злих напастей та насмішок ворожих визволити. Не знаю, Владико, чоловіколюбче, чим віддячу тобі за все, що ти витерпів за мене, грішного, бо душа і тіло, і всяке добро є від тебе, і все моє твоє, і я є твоїм, тільки на безмірне твоє милосердя, милостивий Господи, надіючись, оспівую Твоє невимовне довготерпіння, величаю незбагненне провидіння Твоє, славлю Твою безмежну милість, якими Ти прихилився до мене, щоби я став виправданим. Ти, милостивий Спасе, був прив'язаний до стовпа і немилосердно бичований. Тож визволь мене, молюся, від гріхів моїх. Ти був увінчаний терням, тож викоріни гріховне терня душі моєї.
Ти був битий тростиною по голові, тож знищ голову змія, що ранить мене жалом гріха. Ти був зодягнений у багряницю і переданий мучителям, тож очисти, Царю Пресвятий, одяг душі моєї, щоб я увійшов у Твою прекрасну світлицю. Ти був прилічений до розбійників і ніс на своїх плечах хрест, тож прожени ним ворога-розбійника, який хоче погубити мою душу. Знаю, що Ти довготерпеливий, Ісусе, був тяжко зранений від верху Твоєї святої голови і аж до стіп не було на Тобі цілого місця. Що, отже, промовлю про невимовне чоловіколюб'я Твоє, Христе, Спасителю, тільки поклоняючись Твоїм пречистим страстям і з любов'ю, цілуючи їх, у покаянні закличу: помилуй мене грішного. Ти дав прибити себе до хреста, тож прибий до заповідей Твоїх серце моє, розіп'ятий на хресті. Ти був піднесений на горі Голгофі, тож піднеси думки мої до небес, щоб я завжди про небесне думав. Ти був напоєний жовчю і оцтом, тож насолоди любов'ю Твоєю моє серце, сповнене гіркотою гріха, і напій мене спраглого потоком Твоєї доброти. Ти розпростер свої пречисті руки, щоб прийняти всіх, тож прийми мене грішного. Ти мав прибиті ноги, бажаючи завжди бути з грішниками, тож не покинь мене грішного, звертаючи ноги мої від усякої дороги лукавої. Ти мав відкрите серце, тож покажи мені грішному благодать свою. Ти схилив на хресті свою пресвяту голову, тож вислухай недостойні молитви мої. О, предивна і незмірна глибино милосердя, Христе Боже, Ти за своїх ворогів, розпинателів молився до Бога Отця, тож і дай мені, грішному, благодать любити ворогів моїх і молитися за них. Ти розбійникові, який покаявся, відкрив рай, тож поглянь на мене, грішного. Світло моє, подай мені покаяння і відкрий двері милості Твоєї, і пом'яни мене, недостойного, у царстві Твоєму. Наприкінці Ти свою пресвяту душу передав у руки Богу Отцю. Тож прийми, Творче, душу мою у час смерті моєї. Ти, Спасе, що живеш у світлі неприступному, Ти знятий з хреста і покладений у гробі як мертвий, тож зніми з мене непосильний тягар гріхів і не погорди поселитися у гробі недостойного серця мого, чоловіколюбче, щоб умертвити мої тілесні пристрасті, і щоб я вже жив не для себе, нікчемного творіння Твого, але для Тебе, Господа і Бога мого, і щоб я Твоїм милосердям, всемилостивий Творче і Спасителю мій, що прийняв хресну смерть, сподобився побачити Тебе, увінчаного славою і честю, у світлі неприступної Твоєї слави, де Ти з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим, Животворящим і єдиносущним Твоїм Духом царюєш одвічно нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.